Всім привіт! В роботі Ford Mondeo на установочку світлодіодних лінз. Закінчив роботу по даному автомобілю. Встановив лінзи DriveX F1S під гаєчку в рефлектор. Влізли вони, можна сказати, ідеально сюди. Ось такі масочки підібрав. Зараз ще трошки його підрегулюю, тому що на фарі зломане було кріплення в лівій. Коли її притягнув, вона стала вище. Але в цілому ось так вийшло, звів з дальнім. Ford Mondeo. В принципі, ось так це виглядає. Доволі непогано.